Спинку чухати.
Поліцейський пес Рем – улюбленець дітей Донбасу. Він їм, наче хвостатий психотерапевт.
Я його знайшов
Я його знайшов декілька місяців тому.
місяців назад.
Він теж евакуйований з Бахмута.
Біля будинку приватного я його знайшов, і туди були оці прильоти. Ну, він там бігав, я думаю, що йому, мабуть, дісталося.
Ось таким малятком він був. Песик з народження звиклий до звуків війни.
Він розуміє, що де далеко, а де вже близько, то відразу в укриття. А навчився, ну, тому що <laughs> є у кого приклад.
Хоч і малий, але вже з характером.
Голос. Еще. Ну все, ну все. Все, спокойся. Для мене це взагалі це дружище, такий друг. Ну що, спимо разом, їмо разом, <laughs> все, все разом.
Поліцейські від початку брали його на службу, і пес швидко влився у команду, ще й здобув у ній окрему роль.
Собака їздить з нами на евакуацію дітей. У нього така місія, ну так воно сталося. Раз попробували і виходить. Коли діти бачать песика, він ще малий, та й дітей полюбляє. Вони відволікаються, граються з ним. Така невеличка психологічна розгрузка для малечі.
Це службовий поліцейський собака.
Дітвора миттю забуває про обстріли, перемикаючи увагу на чотирилапого.
Я завжди про таку собаку мріяв. Все життя. Коли я тихо стріляють, зовсім помалюсіньки, я не боюсь зовсім. Інколи чую автомати і пести.
А делаешь?
А коли голосно, що ти робиш?
Біжу, звісно, в погріб, і всі біжать.